Привіт, друзі! Чергова посилка, невеличка, маленька. На цьому тижні буде багато таких дрібних посилок. Я все порозкидав. Дуже багато було замовлень різних. Ого! Навіть так. Так, це у нас захисне шкло, це точно. Дивіться, яка штучка. Написано гарантія, оригінал автентичне. Ну, просто шикарна коробка, звичайно. Made in China. Тільки я от, що не пам'ятаю, то для якого це телефона. Давайте будемо далі дивитися, що там ще є. Там ще є. Ага. Це вічний сірник так званий. Коштує він порядка 1 долара. Така от смішна штучка, брелочок. Але наскільки я знаю, він дуже гарно черкається. О! Навіть з першого разу вийшло. Без жодних горючих засобів. Ну, просто класна штука. Незамінна, чесно кажучи, в погоді. От причепили на ремінець чи куди. І от долар. Долар, а точно запалиться. Серйозно, в мене знайома така є, не треба туди ніякої бензини заливати через те, що все там, ну, самі розумієте, бюджетна штучка. Але от як сувенірчик і як помічник в походах, я думаю, що це прикольно. Мені ж самому сподобалось. Ну, як ви бачите, з другого разу зачіркується. То при тому, що я не знаю, як ним користуватися. Так, ну що, вернемося до того Glass Protector. Певно, пора його розпакувати все-таки. Щоб подивитися. Так, якось би так. Якось би так, щоб нічого не пошкодити. Ага, дивіться, бачите, він запакований з всіх сторін. І мав би відкритися як книжечка. Такс. Угу. Розрізав. Так, і ще чуть-чуть. Та-дам! Так, от в нас є, бачите, там тряпочка і серветка всередині антистатична. І от безпосередньо саме шкло. Ну, чесно, я захисне, здається, для Redmi 3 замовляв. Значить, це для Redmi 3. Все. І ось шкло. Ось так виглядає. Дивіться, ніде не поцарапане, нічого, та упаковка така шикарна. Все, всім дякую за увагу. Ось така от посилочка.